За океанами це дванадцята частина. Я так ніс. В обід вони прибули на остров Святої Єлени. А, Святої Єлени, і коли вони припливали до острову, на душі був такий, такий якийсь, знаєте, тривога. Джан Карлос в той час сильно тримав ем, Анабель за руку, і вона відчувала спокій. Спокій і релакс в її душі, тому що це було щось. Поруч був дійсно надійний чоловік, який завжди, завжди може заспокоїти. Коли вони прибули на віллу і заселилися, там перед стратою все було дуже спокійно, тихо, і відчувався запах такої помсти, перцю і різних сигар. Сигар, сигарет, папіросів, тому що пити було заборонено до страти. Отже, дев'ятнадцять нуль нуль всі зібралися і пішли на місце страти. А вже все було приготовлено. Там вже все було приготовлено, дванадцять злочинців виставлені були в круг, посередині стояла кар- карлиця. Джан Карлос підійшов до, до самого головного і почав запитувати, що він відчував, коли вбивав його п'ятирічну племінницю Амелі, а той потім сміявся. Він все згадав. І він був настільки цинічний, настільки пофігістично, що він сміявся. Джан Карлос зі злості вдарив його по обличчю, вибив один зуб, потім вибив око, але тому злочинцю був все рівно. Він був, звичайно, накачаний алкоголем, морфієм, але його це головне відчуття вседозволеності, безкарності його просто вбивало. Потім йому, цьому злочинцю, його підв'язали за ногу, але до цього його кастрували за ті злочини, що вони зробили з людьми, безвинно, безвинними людьми. Підв'язали до дерева, і Джан Карлос відрізав йому голову топором. І поки... Але саме смішне, що ця голова, вона котилася по землі і сміялася, сміялась дуже цинічно, дуже нахраписто. Коли голова прибула до ноги Анабель, вона з, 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 з такою силою жбурнула ту голову в прірву. Так вони вчинили з усіма ще іншими членами банди. Абсолютно була аналогічна страта, і ось прийшла черга до карлиці. Вона до останнього не вірила, що з нею це також буде. Вона думала, що її пробачать, вона почала плакати, казала, що вона інвалід, але, але ця людожерка брехала. Вона все чудово спланувала і чудово допомагала злочинцям вбивати людей. Е, хтось схватив її за волосся, хтось зірвав з неї скальп, а Амелі, Анабель підійшла до неї, якимось чим дивним чином схватила сокиру і почала рубати її по шиї. Але не так просто вбити людину, як здається. Джан Карло схватив, <laughs> хтось, вона відчула чиюсь сильну руку, забрала неї сокиру і все-таки рубанули отак голову з плеча цієї людожерки-садистки.
А Анабель е, опинилася в обіймах Джанкарлоса, вона так вона відчула цю ніжність, і вони були разом. Разом були хлопці, всі тихо сиділи і дивилися на полум'я вогню після цієї страти. Коли вона подивилася Анабель в зелені очі Джанкарлоса, можна було втонути, тому що таке було відчуття, як на березі океану, так спокійно. А Джанкарлос в той час подивився в жовто-зелені очі Анабель і відчував таку сміливу, таку чарівну жінку, яка насправді дуже надійна. Настав час, і вони вирушили на кораблі, на корабль до себе, і після прийняття ароматичної ванни Анабель, коли розслабилася за чашкою чая з чабрецем, коли постукав Джан Карлос, вона його обійняла, і в подарунок він приніс їй срібну обручку з елементами безкінечності, як оце така вісьмір, восьмі, вось, да, безкінечність в вигляді числа вісім. На що він відповів: це тобі мій подарунок в честь моєї безкінечності, любові і вірності до тебе. Цю ніч Анабель спокійно заснула, хоча нарешті, нарешті трапилося, що повинно було трапитися. Душі невинно закатованих вбитих людей побачили помсту. Вони побачили, що за них заступилися, а негідники були покарані не тільки фізично, а і вони будуть опинилися в вічному аду, де будуть вічні страти. І саме головне в цій історії, що це не тільки пекло для цих злочинців, а ще більше ніколи, ніколи на своєму фізичному вони не злочинці не, не зроблять ніякого фізичного болю іншим людям. Отже, одинадцята частина "За океанами". Чао!